Друзі, всім привіт! Прилетіли в нас костюмчики. Зарнія і Каган в реках. Ну, мені якось не холодно, не жарко. Я досі не маю Кедмана. Ага, ще на цього скляний не вийшов. А так, в принципі, на всіх нормальних героїв уже скляні повиходили. Де ти, кончелига? Ось цього. Давайте трішечки покрутимо. Так, ну це явно не потрібно. Ага, і на цього скляного немає. У мене їх є два. Ну. Що ж так все якось печальненько, га? На грім в мене є, навіть і прокачаний. Не дуже я ним і граю. Ой, блін. Туком взагалі ніколи не грав. Сиплю трійки, трійки і ніфіга четвірок, да, не дають. О, калян ще потрібен. Скляний, по-моєму. По-моєму, немає. Так, я так зрозумів, нефартові в мене дні пішли. Та. Це треба, бляха, місяць збирати, щоб оцей херні натягати. Добренько, я сюди ще додам 9 призивів бардів. А вам бажаю витягувати бажані карти, хороших вдалих призивів і дякую за увагу.